Але він відчуває, що треба бути тут і підтримати родину. Два місяці і один день на цій площі, як і багато разів ми збиралися, але я особисто веду свій відлік, коли не стало моєї дитини. Дорогі батьки, ніякі слова не повернуть вам сина, але тільки молитва і добра пам'ять про Олександра, а слово його перекладається як захисник людей, буде підтримувати вас у самі найтяжчі хвилини. Повірте мені, серце воно ніколи не загоїть ту рану, і лише молитва на деякий час дає можливість, згадавши всіх загиблих, згадавши всіх рідних і близьких людей, які ми втратили в цій війні, лише чуть-чуть заспокоїтись. Дружина Оля, ви мужня молода людина, і це дуже серйозна втрата. Моліться за свого чоловіка, з яким ви зовсім мало прожили, але це було дуже яскраве життя. Його свічка догоріла, залишається ще брат Василь менший, і родина підтримує, а також і наша громада повинна підтримувати всіх тих, хто втратив своїх дітей, онуків, близьких у цій страшній війні із Російською Федерацією. Щоразу тут на площі у хвилину мовчання о дев'ятій зранку ми на мить повертаємось до мирного життя. І коли все замовкає, ми хочемо, щоб ця тишина продовжувалась. Але знову летять ракети, лунають повітряні тривоги, і наші воїни вертаються на щиті. Ми низько схиляємо голови і пам'ятаємо, якою дорогою ціною вони виборюють перемогу нашого багатостраждального українського народу. На жаль, і завтра у Більбівному селі, тут недалеко Острога, знову буде похорон. Убієнного воїна Володимира буде зустрічати наша громада. Як сказав отець Віктор, не будемо байдужість, не кулі нас вбивають, а вбиває байдужість. І лише Доброта, взаємодопомога і співчуття у цей трудний і важкий час допоможе нам здолати цю біду, і довгожданна перемога прийде на нашу землю, і мир вселиться у наші серця. Вічна пам'ять загиблому від російської ракети у місті Полтаві третього вересня двадцять четвертого року убієнному воїну Олександру Равському і всім тим, хто загинув, захищаючи нашу державу, її суверенітет і незалежність. Вічна пам'ять героям. Слово надається секретарю Острозької нашої ради.